Друже, Джонні тебе вітає! Слава Україні! Слава українській нації! Вітаю тебе у австрійській кампанії. Зараз у нас друга місія під назвою «Відень». Чеська армія зуміла сильно натиснути на наші доблесні та переможні війська. Не піддавайтесь паніці. Наші війська ще не розбиті і не почуваються так, як стверджують противники католицької віри. Вони лише трохи побиті, і їм довелось відступити та перегрупуватись. Зараз ворожі війська прямують до Відня, і ви повинні перекрити їм шлях. Деякі підрозділи нашої армії в паніці відступили. Як тільки ви наведете порядок серед цих частин, ми відправимо підкріплення, але в першу чергу вам доведеться самим стримувати натиск ворога. Пам'ятайте, від ваших дій залежить майбутнє священної Римської імперії. Так, це в нас був брифінг, тепер декілька слів, власне, від мене. Події цієї місії – це облога Відня у жовтні 1619 року. За декілька місяців до цієї події імператор Фердинанд II Габсбург відправляє до Речі Посполитої послів із проханням про допомогу. Польща в той період була виснажена після війни з московитами, тому було прийнято рішення відправити на допомогу австрійцям в якості найманців 10 тисяч козаків та польських лісовчиків. 22 листопада козакам вдалося розгромити трансильванців під командуванням Юрія Ракоці. Незабаром запорожці взяли в облогу міста Котиця й Пряшев у Словаччині та своїми діями фактично зірвали плани військ антигабсбурзької коаліції, змусивши їх зняти 27 листопада облогу Відня. Ну а ми почнемо. Атака може початись будь-якої миті, залишайтесь непохитними, доки не прибуде підкріплення. Не можна дозволити ворогу зруйнувати Відень. Перш ніж почнемо, скажу декілька слів. Бій дуже важкий, особливо перші 5-10 хвилин бою дуже важкі. Нам необхідно зібрати усі ці війська, вони розпорошені по всій території нашого Відня, за його межами. Ось, бачите, вони просто розкидані. Нам треба зібрати їх на двох різних флангах. Ось права брама, ліва брама, східна та північна, можна так назвати, буде більш гарно звучати. Власне, ворог намагається знищити обидві брами і туди зайти усіма силами. Наше завдання не дати йому можливість, не дати йому знищити саму браму. Якщо ворог не знищить ані першу, ані другу браму, По суті, це перемога, але це не остаточна перемога, це найважчий такий момент, етап гри ми пройшли. Отже, поїхали. Так, перша брама, відчиняємо її. Так, відразу замовляємо. Хоча нам це зараз цьому необхідності немає, але в майбутньому нам це буде дуже-дуже важливо. Так, збираємо наші війська поближче. Так, стрільці сюди. Друга брама. Друга брама. Покращуємо силу пострілу, не забуваємо за це. Збираємо, розпускаємо, обов'язково розпускаємо всі наші загони за допомогою швидкої клавіші J. Збираємо їх ось тут. І ось це вже перший наступ. Це вже перші ворожі війська, які ми тут зустрічаємо. Давайте, насипайте. Граємо через артилерію, по-іншому тут просто ніякого шансу в нас іншого вижити немає. Ворог дуже сильно збирається, ось скупчується, скупчується, треба наносити йому ось ці моменти якомога більше шкоди. Так, все, вперед. Вперед, в нас немає часу на цей фланг. Ми вже втрачаємо інший. Так, всі назад, назад, дуже добре. О, я бачу, нам вдалося дуже багато ворожої артилерії знищити. О, ворожий загін цілий знищили. Тут було 72 рундашира. Нам це дуже добре, я вам скажу. Дуже добре. Так, перший підрозділ повертаємо назад. Також не забуваємо покращувати силу пострілу. Так, що в нас тут? Гармата залишилась? Та й неважливо, неважливо. Неважливо, нам треба добивати їх. Просто добивати. Цю браму ми врятували. Все. Все. Можна збирати стрільців на цьому фланзі. Перший загін. Підводимо сюди якнайближче. Ану, закинеш туди? Поки що почнемо, давайте артобстріл здалеку. Так, це дуже добре. Дуже добре. Усі ці війська нам необхідно підняти ось сюди нагору. Можливо, нам зараз вдасться знищити декілька гармат. Це було б дуже-дуже добре. Дуже добре, дуже добре, Джонні. Ох, який молодець. Ану, давай сюди. Давайте. Давайте всіх драгунів за межі. Так, що у нас тут з цим флангом? Ну, більш-менш зараз тримаємось. Тримаємось, наскільки це можливо.
Я б сказав, навіть з непоганим результатом. А ну, нам вдасться? Ні, не вдасться, не вдасться. На жаль, не вдасться. Давайте поближче сюди підведемо, щоб обстрілювати їх зверху. А ну, назад, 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 хлопці. Так, накидуйте, накидуйте. Нам головне знищити стрільців, а перестріляти їх ми зможемо вже, ну, майже без проблем. Так, що тут відбувається? Так, ну тут нашим воротам поки що нічого. Жодної небезпеки для наших воріт нема. А ось тут ми зараз можемо... О, ми вже втратили браму. Джонні, це дуже погано. Сподіваюсь, що вони зараз не підуть у наступ. Давайте, давайте відіб'ємо. Тобто, якщо ми втрачаємо якусь із брам, то у цю браму, відповідно, починає лізти ціла купа ворогів. Ну, а для нас це, звичайно, я гадаю, ви розумієте, яка це проблема для нас. Якщо ми не втрачаємо браму, то, відповідно, вороги нас не атакують. В кінці грі я, ну, як завжди, як іноді це роблю, відкрию всю мапу і покажу, скільки ворогів є на мапі і де ще вони, так би мовити, спавняться. Тобто навіть те, що ми побачимо на мапі в кінці грі, це буде не все. Так, наші відважні війська прибули з півдня і спрагли до бою. Разом з їх допомогою ви отримали їжу, золото та боєприпаси. Настав час завдати удару у відповідь ворогові, знищити запаси продовольства і боєприпасів, розташовані на північному сході. Ось тут зараз з'явиться підкріплення. Оп. Так, все є. Дуже добре. Дуже добре. Збираємо всі наші війська ось тут докупи. Встановлюємо точку збору. О, а ми не можемо грати через гармати. А оце вже проблема, скажу вам. Угу. Ну, добре, добре. Зіграємо через гаубиці. Зіграємо тоді через гаубиці. І, можливо, тоді в такому разі варто перейти на будівництво пікінерів. Гаубиці дуже багато ресурсів потребують. І для утримання, і для, ну, і під час використання, власне. Ми маємо всього дві гармати. Ой, як це лишенько, це дуже мало. Це дуже мало. Так, давайте ще покращимо гаубиці. Випадково гармати не почав покращувати. Зараз нам необхідно знищити їхні склади продовольства. Ці склади знаходяться ось тут. Тут дуже багато сил. А що це? А, це в мене млини тут. Млини підсвічуються. Там дуже, дуже багато ворожих сил.
Тому нам треба добре підготуватись і заздалегідь. І після цього вирушати в атаку. Чекати нам також не можна, тому що ми дуже обмежені, як бачите, по ресурсам, по їжі, як мінімум. І, відповідно, ми не можемо будувати селян, якщо я не помиляюсь. Так, ми їх не можемо будувати. І, до речі, навіть якщо ми перейдемо у 18 століття, все одно у нас тут не відкриється куля. На жаль. На жаль, куля в нас там не відкриється. Так, давайте зачиню ворота на всякий випадок тут. Подалі від лиха. І давайте почнемо. Ах, довго ще, дуже довго. Давайте ще декілька апгрейдів зробимо і будемо вирушати. Так, сила атаки. Що у нас тут є? Барабанщики, є офіцер. О, багато стрільців. Це дуже добре для нас. Давайте відіб'ємо ось цього покидька, бо він нам буде заважати. Так. Ну, все, гадаю, час. Час вже йти. Так, це останній апгрейд, який ми робимо. Так, це в нас перше. Це друге. Це буде на цифрі 3. Вибачаюсь, в школі вивчав Азарівську. Азарівську, і ось не покидає вона мене.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Так, а це на п'ятірку, напевно, поставимо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, таким чином, поки що. Треба просуватись далі, вперед. Як бачите, в нас замало ресурсів, щоб утримувати нашу армію і щоб, власне, затягувати цей бій. Так. Треба знищити ось ці невеличкі загони на пагорбі. Так, де моя тут артилерія? Підтягуємо її ближче. Як швидко закінчується їжа. Так, що в мене по гаубицям вже навіть ліміт? Так, А ну. Контрол. Так, не обрав, не обрав. Так, сюди, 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 сюди. Сюди кажу, зараз ще й випадково. Ще й втратити гаубиці не вистачало мені випадково. Давайте, давайте, вогонь!
Та задалеко ви пішли, га? Вам не здається? Так, добре. Добре, добре, давайте вже підемо у наступ. Гаубиці назад, вперед, вперед. Всі війська вперед. Ось це нам треба знищити якомога швидше. Доки піхота до них не дісталась. Давай. Так, дуже добре. Перший загін. Другий загін. Що у мене по артилерії? Як бачите, ворога дуже багато. Прям дуже. Але чомусь гармати не стріляють ворожі, і це дуже добре. Дуже добре гаубиці відпрацювали. Ти просто подивись. Ти просто подивись, які вони молодці. Так, зараз ми втратимо дуже багато воїнів. На жаль, на жаль, зараз картечу ворожі гармати по нам дуже сильно можуть вдарити. Але ми не можемо витрачати вже часу, у нас майже не залишилось ресурсів, як бачите. Ми не маємо ринку. А ні, ми маємо ринок. До речі, ми маємо ринок. Давайте отаким чином поки що зробимо. Та це вже перемога. Це вже перемога, і я можу показати вам мапу. Тобто ось ще війська ворожі, ось тут ще ворожі війська, і в разі втрати воріт на цьому рівні складності ще й ось тут спавняться воїни, якщо я не помиляюсь. Загони ворожі і атакують нас. Зараз ми знищимо ось цей ось останній склад, і це буде наша перемога. Ось такий бій, ось такий захист Відня. Ну, доволі складно, скажу вам. Не з першого разу це проходиться, не з другого і не з третього. Але коли ти розумієш, в якій послідовності що відбувається, це дуже навіть цікаво. Це завдання мені дуже сподобалось. Я не знаю, як сподобалось вам, напишіть у коментарі, мені реально цікаво, чи зміг я передати ось те, що відчував я під час проходження цього завдання, цю напругу, а напруга мене, в напрузі я був майже весь час під час оборони цього міста і навіть під час ось цього такого контрнаступу на такі захищені позиції, де ворог стоїть, де ворог утримує позицію, відповідно має плюс до захисту і до атаки плюс 9, тобто, ну, якось так, якось так. Напишіть у коментарі, мені реально буде цікаво. Знову ця Азарівська.
Просто емоції переповнюють. На цьому будемо завершувати. Слава українській нації, смерті і клятющим ворогам, слава Україні, до зустрічі!